Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як і обіцяв, попрацювавши над західною пресою, готовий запропонувати вашій увазі певні аналітичні матеріали, які розкривають західну думку фахівців, видань про те, наскільки була результативною спеціальна операція, проведена Службою безпеки України під назвою «Павутина». Наскільки вона впливова, що це за крок у військовій тактиці, в оперативно-тактичних інструментах ведення війни і куди це може вивести цей черговий технологічний крок у застосуванні в умовах сучасної війни. А одразу скажу, що перші повідомлення, які з'явилися, вони були дуже далекі від розуміння того, а що відбулося. От, зокрема, видання Axios, а, воно здивовано зазначило про те, що Україна завдала масовий удар безпілотниками в глибині Росії. Причому в зв'язку, що на цей момент ще не було ні фото, ні відеоматеріалів, тому взяли звичайне фото, а, зроблене в умовах ведення війни, а текст, який було підведено під це, просто констатацію факту про те, що нанесено удари. Axios, як завжди, дуже оперативно реагує, але очевидно було, що на момент, коли з'явилася ця стаття, ще не наповнився інформацією світ, і вона не була настільки захоплива з точки зору застосування роїв безпілотників, штучного інтелекту, такого об'єму операції, який до цього часу ще, ми з вами спілкуємося вже після завершення переговорів в Стамбулі, до цього часу ще окремі видання пишуть про те, що атака була здійснена на чотири аеродроми, окремі на п'ять і так далі. Багато хто поєднує те, що не поєднується, падіння мостів в прикордонних регіонах Російської Федерації, переговори в Стамбулі в одне ціле. <clears throat> Дуже цікавий матеріал Financial Times під назвою «Україна здійснила зухвалу атаку по аеродромах в глибину території Росії». Він а, підтримується інтерактивними відеоматеріалами, аудіоматеріалами і достатньо постійно поновлюється. Навіть а, за декілька хвилин, коли а, я почав а, записувати цей матеріал, ще доповнювалася ця стаття. Тобто, очевидно, що інформація в редакцію продовжує надходити. А, три автори цього матеріалу, і а, в ній не так багато аналітики. Скоріш за все, кожне речення дивує а, чи вражає дивуванням. А чому так могло статися і що це насправді відбулося? Ну, зокрема, ця стаття пов'язує переговори в Стамбулі і цей крок. І в ній йде мова про те, що в понеділок українські переговірники представлять своїм російським колегам проект, але а, нібито й нічого такого а, немає, але автори явно а, говорять про те, що ці дії українські, вони вплинуть на хід переговорного процесу. Однак зрозуміти, як, автори не можуть. Я підкажу, як це впливає. Адже постійно Російська Федерація це практикувала. І перед будь-яким раундом переговорів, які чи в Мінському, чи в Нормандському форматі, чи в а, Стамбульському попередній зустрічі, чи в Джидді, чи в Ер-Ріяді обов'язково був масований напад ракетний безпілотниками по Україні. Цей крок він розтоптав просто російську делегацію. Навіть можете не заглядати у відео, з якими кислими обличчями приїхали вбитими, приїхала рашистська делегація в Стамбул. Я знаю це відчуття. Я бачив, як вони раділи від того, що вчергове вбивали військових на фронті, цивільних і так далі. Це продовжується з дві тисячі чотирнадцятого року, коли рашисти обов'язково перед будь-яким раундом переговору влаштовують відповідну бійню. І український крок їх, їх просто розтоптав. І це треба тільки так і сприймати. Якщо такі кроки а, робити, і є на то сили і потенціал, а, рашизм сам по собі рухне, тому що він базується на брехні. І тому ця атака, вона, вона просто паралізуючи дії. До речі, Financial Times у цій статті викладає і основні е, позиції українського змісту на переговорах у Стамбулі. І про припинення вогню, і про зустрічі перших осіб, і про Заходи, так звані заходи довіри, і про участь європейців і американців в переговорах і так далі. Le Monde. Французи і Le Monde, і Фігаро весли, вели просто пряму трансляцію. Я вам даю передню сторінку Le Monde, де е, заголовок «Зеленський вітає успіхи українських, українського безпілотника далекого радіусу дії». Тут на фото зображено голову Служби безпеки, а, якого, очевидно, за задумом Володимир Зеленський, як президент, вітає Василя Малюка за проведення такої операції, голову Служби безпеки. Ну, зрозуміло, що тут є за що вітати. Не знаю, коли була зроблена ця фото, чи безпосередньо після проведення операції, чи вже раніше, чи, можливо, пізніше, але <clears throat> заголовок тут такий. <clears throat> І Le Monde, і Фігаро вели пряму трансляцію і просто в ефір давали матеріали. Ну, зокрема, от в центральному, на центральне фото говориться про те, що, значить, Ігор Кобзєв, це один із керівників Іркутської області, підтверджує те, що така атака відбулася. Зливо, зліва голова Служби безпеки над картами схилився. Ну і ці карти насправді <clears throat> далі будуть обіграні в засобах масової інформації різними мемами про відсутність славетну трампівську карту Зеленського. І відповідь буде ж дуже проста, просто портрет, фото Зеленського в костюмі, обвішаному цими картами, з зображенням на костюмі і так далі. Ну і чим особливі були французькі ЗМІ, вони просто вели прямий репортаж. Брали фото з мережі, соціальних мереж і весь час заповнювали аудіо, відео, фото матеріалами. Їх можна в будь-який момент в архівах преси подивитися. Тобто фактично французи мали можливість онлайн дивитися інформаційну оцінку. Sky News. Sky News надрукували най, одним з найшвидше матеріал з назвою «Зеленський говорить про що удари увійдуть в історію, оскільки увага зосереджена на відповіді Путіна». І це одна з небагатьох, одне з небагатьох видань, яке дало і регіон нанесення ударів. Правда, тут тільки європейську частину зобразили, і ключові об'єкти атаки, такі як літак командування А п'ятдесят, по суті, це літак підтримки стратегічної і тактичної авіації для наведення і управління процесами, це Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, і Ту дев'яносто п'ять. Ну, Ту двадцять два М три реактивний, а Ту дев'яносто п'ять на гвинтах. Ту дев'яносто п'ять – це літак, який випускався ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ми могли бачити його на багатьох аеродромах. Не знаю, чи застосовує його в нинішніх умовах Рашистська Федерація. Однак окремі бойові одиниці знаходяться до чого, до цього на експлуатації. Якщо я не помиляюся, то, по-моєму, на озброєнні в Рашистської Федерації є біля сорока таких літаків. Телеграф. Британська Телеграф дала, з моєї точки зору, одну найґрунтовніших матеріалів, один з найґрунтовніших матеріалів. Адріан Бломфілд дав достатньо глибокий аналітичний матеріал і про те, як операція «Павутина» розроблялася, як вона реалізовувалася, скільки було нанесено шкоди, на яку суму, по яких базах було нанесено удар. Ну і зрозуміло, як підсумок, що фактично цей удар свідчить про повний параліч системи управління і безпеки військової інфраструктури Росії. Тобто сама велич Росії, відтягування авіації стратегічної від кордону сприймалося як убезпечення цієї стратегічної авіації. Як виявилося, це повний прорахунок. Це означає, що, як пише Адріан Бломфілд, що в москалів і в голові не було думки про те, що в який спосіб чи до Олені, чи до а, Іркутська може добратися українська ракета, безпілотник чи щось інше. Хоча це дивно, бо та ж сама Оленя знаходиться, якщо я не помиляюсь, у вісімнадцяти, вісімдесяти кілометрах від кордону з Норвегією. Тобто, насправді, це цілком підйомна річ з атакувати з території Норвегії ворога. Я не думаю, що це така річ, де не можна знайти спільний інтерес між українським командуванням і Норвегією. А звідки безпілотник заходить на територію, якщо він робить, умовно кажучи, маневр у двадцять чи п'ятдесят кілометрів і міняє свій напрямок заходу по удару, то хто й буде знати, звідки він прилетів, той безпілотник. До речі, стаття ця наповнена багатьма ілюстративними відеоматеріалами, фотоматеріалами і так далі. А, причому а, це вже одне з видань, що чітко вписало про те, що об'єм шкоди десь приблизно в районі сорока літаків. Ну, на цей момент вже була цифра відома сорок один, якою оперували, однак е, Телеграф описали сорок. І тут же операцію під'єднали до наступної зустрічі в Стамбулі. Однак тут є ще один нюанс, який задали британці, це про те, що мирні ініціативи Дональда Трампа вщухають з натяком на те, що Стамбулу нічого не буде. Тому українці абсолютно правильно роблять, що трощать а, рашистський повітряний флот. Ну і е, згадують про те, що зовсім недавно ці бомбардувальники були переміщені подалі туди Оленя, в Іркутськ і так далі, бо вже було видно, що Україна до них добереться. А особливо після того, коли в Берліні були підписані договори між Києвом і Берліном про фінансування вироблення балістики в Україні. Зрозуміло, що а, в тому числі і Телеграф одним з першим описує м, технологію роїв, тобто це контейнери, які відкривалися, і в кожного яких знаходилося там десяток, ну пізніше з'явиться цифра всього сто сімдесят, але в кожному із цих контейнерів було десяток чи кілька десятків цих звичайних безпілотників, які а, несли на собі заряд і керувалися штучним інтелектом. Тобто вони фактично були самокеровані. При знятті е, кришки з контейнера вони починали як рій бджіл вилітати із контейнера, ну і жалити свої об'єкти. Задача була лише вчасно доставити автомобіль, і про це вже із цими контейнерами до відповідного місця. Причому вони дивуються, вказуючи на те, що відстань то велика дуже, сто миль, або так як в Сибірі це дві з половиною тисячі миль і так далі. І тому очевидно, що тема застосування якоїсь комбінованої серії кроків була очевидною для британців. Ну і тут важливо, що власне британці одним із першим помітили відповідь на питання, а як опинилися ці безпілотники в зоні атаки? Вони відповідають на питання, це ж контрабанда. Росіяни падки на гроші, тому їм підсунули гроші. Ну вони доставили ці автомобілі, а потім не знали, хоч втікай, що хоч з ним та й, та й роби. Вони почали трощити авіацію, тому що автомобілі були запущені в зоні невеликого досягнення аеропортів, і далі з ними було будь-що робити далі неможливо. А газета також розглядає всі ці варіанти історичних паралелей. Так це був Перл-Харбор, чи що це було таке?
Але, мабуть, ви звернули увагу, що частина преси, в тому числі New York Times, написали про те, що це Pearl Harbor. Але британці мають приклад такої операції, яка відбулася в тисяча дев'ятсот сорок другому році в Єгипті на аеродромі Сіді Ханейш. Це аеродром, де вперше британці застосували сили спеціальних операцій. Ну, те, що іменується зараз САС. Власне, звідти походить сили спеціальних операцій Великої Британії. От це ті, яких зараз там десь півтори тисяч, які можуть виконувати будь-які, будь-які операції в будь-яких немислимих умовах. Тоді на цій базі було пошкоджено триста сорок сім літаків і п'ятнадцять військових кораблів. Власне, це була подія. Вона не стала переломною, але, власне, вона стала початком, фундаментом заснування нових військ, от, сил спеціальних операцій, скажімо так, по прикладу британських. Ну і зрозуміло, що е, тут же, як і всі інші, цю операцію поєднали з наступними переговорами у Стамбулі. Навіть там всередині не задавалося питання, буде вона чи не буде, але тут же було поставлено як проблема. Тобто британці апріорі розуміли, що зустріч в Стамбулі може й не відбутися після такої операції. Однак, як ми бачимо, зустріч відбулася. Наступний матеріал Washington Post під назвою «Україна завдала далекосяжних ударів безпілотниками по літаках Росії». І тут показано карту, власне, цього аеродрому Оленя. Це популярна карта, тому що в зв'язку з тим, що росіяни впорядковують цей аеропорт, збільшують стоянки і так далі. Він знаходиться в прикордонній зоні до скандинавських держав, таких як Фінляндія, Норвегія. Очевидно, що а, небезпека розумі-, зрозуміла для скандинавських, балтійських держав. Цей аеродром дуже часто попадає в зйомки а, супутників розвідувальних. На ньому весь час збільшується кількість авіації, збільшується кількість польотів, збільшується кількість тренувальних польотів і так далі. Тобто це один з найактивніших аеродромів. Більше того, власне, звідси в більшості своїй піднімаються літаки, які запускають балістичні ракети по території України. Ну, хоча він дуже вразливий з точки зору його близості до скандинавських е, країн, які я вже назвав. І насправді він би міг бути дуже швидко знищений, якби була на то союз і співпраця між Україною і цими державами.
Але це іншого порядку, інших людей. Власне, в цій, в цій статті говориться про те, що були вражені Ту дев'яносто п'ять, а літаки стратегічної авіації, далі Ту двадцять два, А п'ятдесят – це літак управління польотами, керування польотами, керування стратегічною авіацією, тактичною. Це, по суті, літаючий командний пункт. Ну і е, зрозуміло, що цей матеріал, так як і багато інших, оцінює втрати там у декілька десятків мільйонів доларів. Ну і зрозуміло, що, власне, цей, цей матеріал і в тому числі пише про те, що Україна не інформувала Сполучені Штати Америки про підготовку такої операції, з чим я кардинально не погоджуюся, бо бачу, як мовчить в тому числі і Пентагон, і Держдеп, і я вже не кажу про самого президента Трампа. А в цій же, в цьому ж матеріалі є мова про те, що відбувся обвали мостів на наближених до кордонів України російських областях, і це а, показується як спільна операція, от, яка спочатку а, вранці розпочалася з обвалу мостів, привернула увагу, де всі кинулися на мости, на залізницю, ну і в цей час пішла атака по аеродромах. Задум, якщо це задум, він блискучий, хоча на сьогоднішній день однозначно стверджувати, що мости то лише оперативна а, диверсійна робота, ну, навряд чи можна. Чи потрібно, скажімо так. А, і в тому числі і матеріалі цієї статті задають питання, чи пов'язані обвали між собою і о, події з бомбардуванням аеродромів теж невідомо. Зрозуміло, що ці атаки дронів, вони зв'язані також в цьому матеріалі з ситуацією в Стамбулі. Як це вплине, в тому числі задається питання. От. Хоча від самого початку зрозуміло було, що е, російську делегацію та і воєнно-політичне штабне керівництво Росії це потрясе, тому що це шок. Ну, це шок із-за власної дурі. А, тому що і так було зрозуміло, що зберігати подібну авіацію під відкритим небом – це явно ризикувати, бо рано чи пізно чи спільного виробництва балістика до них добереться, чи безпілотники і так далі. Ну і тут же викладається позиція України про припинення вогню, про звільнення полонених, про повернення викрадених дітей. Фактично у всіх матеріалах преси тут є якби поєднання трьох точок. Це обвали мостів, операція по стратегічній авіації і переговори в Стамбулі. От. Ну і багато хто вдається до роздумів. Ну, зокрема, ми вже знаємо позицію Мосаду про те, що це кардинально малює зовсім інший малюнок сучасної війни, і це без перебільшення абсолютно правильно. От. А особливо роль штучного інтелекту на цих звичайних серійних безпілотниках. Тема застосування штучного інтелекту на порядок піднімає технологічність війни в таких умовах. Wall Street Journal, великий матеріал, оздоблений теж відео під назвою «Україна заявляє про знищення десятків літаків глибоко в території Росії». І стаття говорить про операцію «Павутина», про те, що нанесено удар про аеропортах Білий, Іваново, Дягілєво, Оленя. Бачите, тут називається чотири аеропорти, хоча а, в тому числі, ну, скажімо так, навряд чи це можна називати аеропорт, це, скоріш за все, військова база для тактичної чи стратегічної, в даному випадку стратегічної авіації. Ну, пишуть про те, як оцінюють ситуацію Російська Федерація, як оцінює Україна цей успіх своєї розвідки. От. Причому дивно, що коли я почитав цю статтю, що Wall Street Journal і фахівці вважають, що це була задіяна от, українською розвідкою безпілотники, а причому безпілотники, які використовувалися на морі раніше, далекого радіусу дії. Ну і в цій операції проти Росії брали участь далекобійні бомбардувальні авіація України. Ну, по-перше, такої авіації в Україні немає. От, а по-друге, очевидно, що це чи помилка, чи хто зна, чому так трапилося, чому так пишуть. А, зокрема, дуже важливо, що в цьому матеріалі е, йде посилання і розгляд ситуації Джастіном Бронком, це старший науковий співробітник Королівського об'єднаного інституту от, а, безпеки. І, власне, тут він говорить про те, що українські спецслужби завдали найважчого удару у війні по повітряному флоту бомбардувальників російської дальньої авіації. А в матеріалі є дуже чимало карт, всі вони прописують відстань. Я так розумію, що це здивування. Ну як могли, наприклад, там до Аеродрому Белая долетіти ракети три тисячі міль чи майже півтори до Олені. Ну, Іваново, Дягілєво зрозуміло, але де той в Іркутській області чи на Амурі там аж Белая, це дуже далеко. О, три тисячі міль. Тому це ставиться як проблема. І, до речі, ця стаття з певною таким сумнівом, тональність сумніву щодо того, наскільки це було можливо. Однак вона також прив'язує ці дії до переговорного процесу, до позиції президента України в переговорному процесі. Ну і зрозуміло, що аналізуються наслідки. А, що означає втрата Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, от, причому з посиланням на такі видання, як Military Balance Plus, де йде мова про те, що Росія мала там таку-то кількість таких літаків, втрата ця досить значимо вплине на а, дальню авіацію, стратегічну авіацію Російської Федерації. Зрозуміло, що а, Барос, аналітик Інституту вивчення війни, він дуже часто, під його підпис можна побачити під матеріалами Інституту вивчення війни, він вірний робить висновок про те, що вбиваючи лучників замість перехоплення стріл, ви отримуєте ефективніший спосіб послабити російський потенціал. Загалом же можна сказати, що немає жодного інформаційного простору, які б не описали цю ситуацію, цитуючи чи представників спецслужб, чи представників політичного середовища, воєнного політичного керівництва. І так, висновок номер один – це унікальна операція. Висновок номер два – це а, явний показ того, куди рухається сучасна війна і наскільки вона технологізується. Третє – явне свідчення того, що а, Росія не готова до ведення такого способу війни. Більше того, подібна творчість, технологічність України, вона фактично здатна знищити Росію, бо велика територія, засадничі тези, доктрини російської, вони принципово паразитують на великій території і не здатні помітити недоліки. Ну, наприклад, як це видно на цих аеродромах, де авіація знаходиться в відкритому стані. Як би її не прикривали, скатами там і так далі. Ці літаки насправді є беззахисні з точки зору технологічності нинішньої війни. Четверта позиція полягає в тому, що сили України недооцінювалися і продовжують недооцінюватися. І насамперед ця технологічна складова, з якою, на щастя, для нас рашизм не здатен боротися в своїй диктатурі, в своїй тоталітарній машині, яка керується однією людиною. І це важливий плюс у висновках міжнародних аналітиків, засобів масової інформації, які описували цю операцію. Ну, загалом, від схвальних до запитальних матеріалів, бо в окремих із них явно був, продовжувався скепсис, а чи відповідає та статистика про сорок один вражений літак, про яку говорять, і чи можна було так реалізувати операцію. Загалом же це серйозний успіх і не тільки в технологічному плані, а особливо в інформаційному плані в нинішній ситуації. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові. До побачення.